Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Хочу вам показати цікавого представника трактор Kubota B дев'ятнадцять нуль два. Це найпотужніший трактор в лінійці, який був в Б серії. Випускалися ці трактори до дев'яностого року, з дев'яностого вже пішла серія Асті, і його наступником є Асті А сто дев'яносто п'ять. Але цей трактор вартий уваги, бо трактори серії Б відзначаються мега надійністю. Хто їх має, той може підтвердити, що вони прості в обслуговуванні, їх практично, ну, крім заміни мастил, фільтрів, не треба нічого робити. Дуже надійні і багатофункціональні. Оскільки він найпотужніший, в нього в комплекті грунтофреза і метр тридцять. Трьохточки тут немає, але ми її встановлюємо по бажанню покупця. Буде або знижка, або встановлена вже трьохточка. Але, бачите, рівень горизонту в цих роках вже реалізований. І особливість — це є глибина обробки, яка реалізована цим гідроциліндром, який тисне на задню полицю. І, відповідно, ви можете регулювати глибину обробки ґрунтофрезою. І ще один великий такий плюс — це є два гідровиходи, які, власне, підключаються до цього гідроциліндра. І ви ці два гідровиходи в майбутньому можете використовувати для будь-якого іншого, е, випадку, тобто чи причіп, чи лопатовідвал, чи, можливо, ще інші якісь моменти будуть потребувати у вашому господарстві. Але гідровиходи тут же є. Ну і управління нахилом, звичайно, автоматичне, це все робоче, справне і працює. Тут вже в ті роки трьохциліндровий двигун, от бачите, стан просто неймовірний, як на, на ті роки. Ви ж розумієте, що це не мальовано. Приїхавши до нас, ви можете в цьому переконатися. Трактор обслужений, чисті фільтра, чисте масло, все замінене, готовий для роботи. Отакий тракторець з навісом від сонця, вартістю п'ять дев'ятсот є у нас на майданчику. Також є і менший брат А тринадцять на майданчику, і ряд інших тракторів. І ми теж очікуємо поступлення контейнера вже найближчих декілька днів, до десяти днів буде свіже поступлення, будуть ряд цікавих тракторів, тому телефонуйте, звертайтеся, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, запитання. Завжди раді вас чути, бачити.
У нас на майданчику у Івано-Франківську, село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. Всім здоров'я, миру та перемоги. До побачення. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка.